Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися питання на рахунок воєнної авіації. Все ж таки, яка там, в принципі, ситуація з цим усім, як воно все вирішується на даному етапі. Ну, тобто попросити карти дати оцінити ситуацію цю всю і направлення розвитку цієї ситуації. Тобто, ну, все ж таки, дадуть, не дадуть, як воно все буде вирішуватися. І так, сьогодні на двох колодах подивимось, як зазвичай буду оракулом докладати для більшої деталізації. І так, питання так і задамо. Як вирішиться питання на рахунок надання Україні воєнної авіації? Оцінка ситуації, направлення розвитку цієї ситуації, дії. Як вирішиться питання з наданням воєнної авіації Україні? Розклад крест. Так, це той розклад, де так просто не докладеш зверху ще з карт Таро. Так, все витягла. І так, як вирішиться ситуація по наданню Україні воєнної авіації від партнерів? Дайте оцінку цієї ситуації, направлення розвитку цієї ситуації, пропозиції на рахунок вирішення цієї ситуації, надання Україні воєнної авіації від партнерів. Так, один, два, три. Ой, не випадать, не випадать. Чотири. І так, карта 1, суть ситуації. О, все попереверталося. П'ятірка пентаклів. Це нам говорить про те, а тут ще сила духу по оракулу зразу озвучу. П'ятірка пентаклів говорить про те, що в надвигаючомся контрнаступленні нам дійсно не достає цих літаків, і це робить, знаєте, наші сили, вони неповноцінні без літаків. Тобто п'ятірка пентаклів – це завжди, коли чогось мало. Тобто це питання, або воно движеться, знаєте, дуже повільно, не можуть вирішити, або дають дуже мало. Ну, скоріше всього, тут, мабуть, і один, і другий пункт, який говорить про те, що Ну, ця ситуація дуже якось повільно продвигається. І без цих літаків наш наступ, він просто неможливий за рахунок того, що він неповноцінний. І тут ще йде сила духу. Знаєте, тут якщо разом їх сопоставить, ці дві карти, то це говорить про те, що, ну, знаєте, на одній силі духу ти далеко не вийдеш. Тобто, які б мужніми наші воїни не були, як би вони не стояли там насмерть, як би вони не проявляли стійкість там всю в обороні, в захисту своєї території, все одно на силі духу ти далеко не виїдеш, тому що для того, щоб виграти цю війну, потрібні конкретно матеріальні ресурси, саме літаки, тобто бойова авіація нам треба. Танки вже поїхали, ще треба вибити авіацію. І це питання конкретно все, якби, знаєте, затормажує. Боже, сьогодні Страсна п'ятниця, сусіди почали сверлити. Я не знаю, що у людей в голові. Так, карта номер 2 дає тут, напам'ятаю, <laughs> я вам зараз напам'ятаю. Ті, хто дивляться мої розклади, карта номер 2 і карта номер 3 говорять більше за пропозиції і за, як це, за совєти. Ну, тобто, як треба, як не треба діяти. Карта номер 2 конкретно говорить, що не треба так діяти, це зі сторони українського командування. Рицарь мечів випадає. Тобто сильно, знаєте, чим войовничіше ми діємо, чим більше ми на цьому питанні якби настаюємо, тим це виходить, що це нам гірше. Тобто дуже агресивними методами себе вести не треба. Ну, на них якби це не діє. Тобто я так розумію, що тут кнутом не катить, як то кажуть по сленгу, знаєте. І для того тут ще випадає карта народження. Карта народження – це завжди якийсь новий проєкт. Тобто, щоб ці літаки ну, полетіли, поїхали в Україну, потрібно підходити до цього питання не зі сторони пресингу. Тобто, так як карта народження – це завжди початок чогось нового, то це говорить про те, що щоб це нове, ну, літаки, це зі сторони літаків, якщо брати, це нове, це те, чого нам раніше не давали, це те, чого в нас раніше не було. Тобто, щоб це нове полетіло, поїхало в Україну, отакі методи агресивні, вибивання, знаєте, і так далі, вони... Це те, що не треба робити. Ну, тобто це на них не діє, це тільки нам може зашкодити. Це, знаєте, ну, не дасть нам ніякої користі. Отак от. Карта номер 3 говорить про те, що так треба діяти.
Так, карта батько випадає і карта семірки пентаклів. Семірка пентаклів може бути говорити про завжди вона говорить про те, що це недостаток чогось. Наприклад, якщо ми затратили якісь зусилля, то на виході результат ми не отримуємо той, на який ми розраховуємо. Тобто, я так розумію, що тут карта ще батька, ну, наскільки я правильно пам'ятаю, може говорити про те, що це в першу чергу вказує, ну, як архетип, це глава держави може проходити по цій карті конкретно. Тобто це як лідер держави. Тобто нам, як запитуючим з української сторони, то от батько це конкретно Зеленський в даному випадку. І Зеленський повинен діяти таким чином, щоб показувати їм, ну, в даному випадку партнерам, що, ну, знаєте, як ці літаки можуть змінити ситуацію. Тобто показати стратегію того, ну, типу, знаєте, це от по семірки, коли ти посіяв і чекаєш дуже довго своїх всходів. Тобто тут треба наполягати на тому, що ми вже дуже давно чекаємо, ми вже, знаєте, всі сили, що ми затрачуємо, вони без літаків не приносять ніякої користі. Треба змінювати стратегію, треба змінювати підходи. От, розумієте, тут більше діє все шляхом от убіждення, і це все, звичайно, затягує по часу. Але, ну, якщо ми будемо пресингувати отак, от, то це нам тільки злу шутку з нами зіграє. Тобто треба таким настойчивим шляхом того, що ти можеш ну, якби убідити їх в цьому, донести це до них, конкретно розказувати їм про ці всі стратегії, які ти прораховуєш, тому що по карті батько тут ще може проходити, знаєте, відповідальність, показати їм, що ти береш на себе відповідальність за те, що вони, ну, наприклад, цю бойову авіацію дають. Вони ж там дуже бояться ескалації конфлікту, там, куди вона може ескалірувати, це тільки їм там зрозуміло. Ну, нікому, ну, всі якби в нас немає питань до цього, тільки у них чомусь на рахунок ескалації може виникати питання, хоча вже, знаєте, ну, гіршого, ніж вони тут натворили в Україні, просто і уявити тяжко, куди вже, і, ну, це просто несправедливо, на мій погляд, розмовляти зараз на рахунок ескалації на територію Росії. Ну, це просто смішно, я не знаю. Ну, знаєте, Тут ще що можна сказати по карті, конкретно по архетипу батька, що це людина, яка готова вибивати, добиватися шляхом того, що ти навіть можеш дискутувати і дискутувати в такій різкій манері, але не шляхом того, що ти там їх будеш буквально душити, щоб вибити ці літаки, а просто доносити свою думку, але в більш такій жорсткій манері. І конкретно ця думка заключається в тому, що ми вже дуже довго чекаємо і що ми не отримуємо результати, якщо ви нам не дасте ці літаки. Тобто убіждення і ще раз убіждення. Без цього, ну, нічого не виходить. І карта ітогова, до чого це все приведе. Тут, в принципі, буквально от дві ці карти в кресті говорять про те, що як, ну, в чому суть ситуації і як вона вирішиться, ця ситуація. Так, карта 4. Туз мечів. Туз мечів і обман. Ну, знаєте, не дуже, якби, із-за цієї карти, якщо проаналізувати туз мечів, то це завжди карта воєнного тріумфу. Можна навіть просто доповнити цей розклад, на неї конкретно розкласти, що мається на увазі, в якому сенсі це все. Тобто карта воєнного тріумфу, карта, коли ти досягаєш своїх цілей, карта, коли в тебе є план, стратегія, по якій ти дієш, і ця стратегія, вона успішна. Тобто, ну, в такому сенсі. І карта обману нам може говорити, що є якісь скриті деталі, про які ми можемо не знати, щось, що обговорюється, про те, про що дискутується. По карті обман це завжди ну, знаєте, завуалювання якихось фактів. Тобто, ну, тобто тут може сфабрикуватися якась інформація. Тобто це може по карті, знаєте, вводити в оману. Тобто, що я можу сказати по цьому, якщо просто зробити висновки, то це, скоріше всього, нам не скажуть, скільки їх дадуть, коли їх дадуть, як їх дадуть, які країни їх дадуть. Тобто ми можемо щось чути, але по факту інформації такої потрапляти стопроцентової от в ЗМІ не буде. Тобто ми зараз хвилюємося на рахунок того, наприклад, що цих літаків немає, але все ж таки тут по карті туз мечів це карта воєнного тріумфу конкретно. Тобто їх дадуть, ці літаки, але їх дадуть так, що скоріше всього, щоб про це ворог не знав, щоб про це люди не розмовляли, знаєте, диванні експерти всякі, щоб цю тему не мусолили. Тобто по карті обман це завжди не просто, що, знаєте, наобіцяли і не дали, а ну, те, про що розмовляється, та стратегія, на рахунок якої Ведеться ця вся дискусія, воно вирішиться, але вирішиться таким шляхом, скритим, таким, який люди, в принципі, ну якби обичні з вами обивателі, такі як ми з вами, і щоб ворог не знав ні кількості, ні шляхів постачання цих літаків, ні які вони будуть і так далі. Тобто це закрита інформація, але якщо не брати оцю карту, яка нам показує якби подопльоку цього всього, то літаки будуть, тому що по тузу мечів це завжди починання, завжди плани, які завершуються успіхом. Це карта така воєнного тріумфу, ну от в такому сенсі. Просто що це буде непрозоро, от і все. Так що будемо розраховувати на те, що все у нас буде гаразд і всі наші плани реалізуються. Що все-таки Зеленський їм донесе це все вже, незважаючи на те, що вже скільки це все тягнеться по часу, все-таки карти обнадіюють в сенсі того, що це все, як то кажуть, свершиться. Ну, будемо чекати. Можна розкласти, звичайно, ще на цю карту. Ну, я думаю, що я її правильно розкрила. Тому всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Мені дуже приємно, коли ви додаєтесь, коментуєте і так далі. Всім до побачення.